Овес з водичкою. Рецепт, який допоможе вам повернути енергію, очистити кров, полікувати внутрішні органи, забрати важкість в усьому тілі. Беремо 3 столових ложки вівса, 0,5 літра водички, кип'ятимо на малому вогні 15-20 хвилин, проціжуємо через марлю, і ліки готові. Приймаємо за годину до їди або 2 години після їди на протязі дня, не менше двох склянок. Курс лікування 10 днів. Таким чином ви зможете почистити кров, позбутися важкості в тілі, отримати енергію, легкість, усмішку, підлікувати внутрішні органи. Для того, щоб ми мали добре здоров'я на кожний день, ми повинні пити водичку три рази в день за годину до їди, тепленьку, баланс водички індивідуальний для кожного. Додаємо у водичку одну чайну ложечку меду, 3 грама солі та 2 чайних ложечки яблучного оцету. Очищення кишечника один раз на неділю. Позбуваємося паразитів, приймаємо один раз на неділю чай з полину. Перед тим, як ви маєте очищувати кишечник. Вечором на одну склянку додаємо чайну ложечку полину, заливаємо на 20 хвилин кип'ятком і вживаємо перед самим сном. А ранком чистимо кишечник. Фізкультура, яка приведе в рух наші м'язи та суглоби. Позитивні емоції завжди на першому плані, тому що з голови починається здоров'я. Тільки при комплексному підході і любові до вашого тіла, будучи лікарем для свого здоров'я, ви забудете дорогу до аптек та лікарень. Гарного дня і мирного неба!